В Україні хочуть змінити правила вручення повісток. В Україні хочуть змінити порядок вручення повістки до суду, підставу для скасування судового рішення і разом з цим дозволити учасникам кримінального провадження брати участь у засіданні у режимі відеоконференції. Комітет з питань правоохоронної діяльності рекомендував парламенту схвалити законопроєкт 8219 у першому читанні, пише «Я і Закон». Документом передбачається внесення змін до Кримінального процесуального кодексу України. Так, для забезпечення ефективного запровадження електронного суду нардепи хочуть внести зміни до статті 35 КПК України, у якій передбачити можливість подання учасниками справи процесуальних документів в електронній формі до суду з використанням єдиної судової інформаційно-телекомунікаційної системи. Також запропоновано доповнити статті 135 та 136 КПК України та передбачити можливість виклику особи шляхом надсилання такому учаснику справи текстових повідомлень у порядку, визначеному положенням про ЄСІТС та або положеннями, що визначають порядок функціонування окремих підсистем модулів ЄСІТС. Окрім цього, пропонується доповнення статті 336 КПК України з метою регламентації порядку проведення процесуальних дій у режимі відеоконференції під час судового провадження. Також пропонуються зміни до статей 385 та 387 Кримінального процесуального кодексу України, згідно з якими відбір та визначення присяжних проводиться із використанням модулів ЄСІТС.